Трактор пофарбований і готовий вже до роботи, що він і робить. Приїхали на поле тюкувати отаву. В цьому відео ще покажу і розкажу про тюкопрес, яким я тюкую сіно і отаву. Зразу покажу тюк, щоб ви не переключали відео. Ось такий виходить плотний і файний тюк. Розміри не скажу, приблизно десь на 90 на 60. Ось такої плотності, навіть можна на ньому скакати і він не розвалиться. А тепер показую, чим я роблю ці тюки. А роблю такі тюки за допомогою отакого ручного тюкопреса. Простий дерев'яний ящик, який пресую за допомогою рычага. Довжина приблизно 2 метра і по висоті десь від краю до краю 60 см. Ось така драбинка, по якій ходить рычаг, щоб пресувати. Забиваємо повністю ящик сіном. Така велика копиця сіна, і потім покажу, скільки вийде з неї тюків. Беремо, так скажімо, першу дверку і закриваємо. Беремо отакий дубовий рычаг, ставимо на драбинку і починаємо тиснути, пресувати сіно. Звичайно, трохи незручно знімати і робити, так що вибачайте. Коли дотиснули до кінця, робимо отакий фіксатор, щоб сіно не віддавало назад, щоб можна було його зав'язати. Зав'язуємо тюк за допомогою такої металічної шпильки.
В кінці є проріз для нитки, зараз покажу, як зав'язувати. Надіваємо на шпильку і протягуємо на другий бік. Один тюк виходить по часу десь приблизно 10 хвилин, якщо не спішитися. Обрізаємо лишню нитку і зав'язуємо просто на два вузла. Так само робимо з нижньою частиною. Коли зав'язали, знімаємо фіксатор, витягуємо рычаг і знімаємо другу дверку, щоб витягнути тюк. Ось і все, готовий тюк. Забираємо дверку і забираємо тюк на прицеп. Як бачите, плотність дуже хороша. Вага тюка десь приблизно 10 кг. І таким чином заготовляю тюки.
Зараз пришвидшу, покажу, що вийшло. А вийшло у нас 11 тюків з однієї великої копиці. За допомогою такого простого тюкопреса цього року я вже зробив 460 тюків. Ще є одне поле, яке мінімум буде ще 100 тюків. Рушаю з другої передачі, так як трактор тяговитий, хоч і невеличкий. В керуванні дуже простий, так як розміри невеликі, виворіт хороший. А яка ваша думка про цей трактор? Якщо сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, підписуємось на канал, підтримуємо український контент. Так робить центробіжне сцеплення, відпускаємо газ, трактор перестає їхати, даємо газу, як на скутері, трактор починає їхати. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей, до нових відео.